Усім привіт! Пишу це відео на пішохідному мосту у Києві. Майже рік тому сюди влучила російська ракета. Міст вистояв, хоча деякий час був зачинений. Але всупереч всьому ви бачите, що сьогодні тут багато людей. І це місце доводить, що життя перемагає. Є. Починаємо. Ми сьогодні говоримо про війну і вагітність з людиною, яка з перших днів повномасштабного вторгнення виходила на зв'язок з українцями, підтримувала їх. Це добре вам відомий психотерапевт Олег Чабан. Я дуже дякую, що ви погодились на таку непросту розмову, тому що тема складна.
Тож яку прямо таку місію, яка завжди з самого початку. Та я був просто тут, та й все.
Так, ну ви викликаєте довіру у людей, вам дуже довіряють, насамперед я, тому покликала вас на цю розмову.
Дякую. Я дякую за цю розмову, дякую за те, що покликали, тому що піднімаєте суперактуальну тему, не лише ви. Зараз дуже багато звернень, як перенести це все, тим більше, якщо я в такому особливому стані. А я тішусь.
Ну, а вагітні вони ж без того більш емоційні, ніж інші люди.
Ой, це взагалі, це, ну уявіть, два життя в одному тілі.
І гормони.
Ну от фантастика.
Уявляю. Я вперше відчуваю це.
Коли прочитав цю фразу, що з кожною новою людиною в твій кабінет заходить новий світогляд, нова планета, новий всесвіт, я так подумав, слухай, точно, він же несе щось таке, а тут тепер ви є носії. І якраз для мене це дуже символічно, і для мене навіть, знаєте, можливо, патетично звучить, але для мене честь щось давати, якісь поради тим, які народжують всесвіт, не дивлячись на війну.
Клас.
Це дійсно правдиво, тому що ви народжуєте майбутнє. Що таке війна? Це руйнація. Це вбити, зничтожити, розтоптати, забути, стерти. А тут жінка йде, яка каже, ні, життя продовжується.
Ну, взагалі, як поєднується війна і вагітність?
Вагітність – це все-таки програма наша життєва, це основа, вона генетична. Нас тяне один до одного, тяне різні статі, щоб злитися, подарувати дві клітини одна одній і щоб народити. Тому ніякі війни, ніякі катаклізми, ніякі потрясіння, економічні, соціальні, планетарні не можуть зупинити в тому, що людина буде казати народження вперед.
Вперед.
Я хочу, я хочу, тим більше. От вдумайтесь, яка геніальна річ закладена в природі людини. Створювати майбутню дитину, я ще не про вагітність, а лише створювати <laughs> те, що називається секс.
В задоволення, в щасті, в оргазмі. Це ж пікове задоволення, коли зливаються дві клітини. Ну це щось небесне. Я завжди своїх пацієнтів запитую, коли починаю виясняти про їхнє життя, вас зачали в любові? Вони так дивляться, так, а це ж важливо. З цього моменту і починається все ще далі, аж до народження, аж до створення цього нового всесвіту під назвою людина. Але жінка, яка знаходиться в цьому випробуванні, це дуже жорстоке випробування, жорстке, тому що воно протирічить будь-якій біологічній програмі людини. Ну, вбивати, зупиняти життя. А жінка каже, ну, по-перше, значно, значно більше переживань.
А як це впливає? Як цей стрес, який ми переживаємо зараз, впливає на вагітну?
Будь-яка вагітність – це фантазії жінки. Це фантазії і, як правило, фантазії направлені такі суто тривожні, а що буде, а як, а що якщо. А тут війна, яка додає банальне питання, а де ти будеш народжувати? В якому місці? Ти живеш в Києві?
Оце мені найстрашніше, що блекаут, якщо станеться підвал.
Блекаут. Блекаут передбачає, що поряд є люди, які будуть ногами замість ровера крутити динамо і будеш народжувати так, як потрібно народжувати.
Ну все, пан Олег сказав. <laughs> А хто буде крутити, ми вирішимо, <laughs> якщо буде блекаут в листопаді.
Все це вирішується, все це вирішується, повірте. Якщо навколо тебе люди, а ми народжуємо серед людей, то завжди допоможуть, тому що люди продовжують свій рід, а це дуже важливо. А навіть закладена така програма, також це ж дуже цікава еволюційна штука. Чому тваринний світ народжує тих, які одразу піднімаються на ноги, чотири ноги, те лоша, собача, і швидко відкриває очі, ті ж котята, а людина ні. А людина, немовля, то немічне. Чому? Програма розрахована, що до тебе кинуться всі інші, які тебе підтримують, візьмуть, обігріють і скажуть, дай мені поносити цьом-цьом, і навчать, і підтримують.
І навчать.
Тому наша соціальність – це і наша допомога. Але поза всяким сумнівом, навіть будь-кому, ну, жінка, яка вагітна, вже потрібно налаштовуватися на передбачення. От добре говорити такі патетичні речі. В кінці кінців мене можна запитати, слухай, а ти вагітнів? А так я вроді би, я тільки клітини давав. <laughs> Ні, ти носив цю річ?
Такого питання в мене немає сьогодні.
Так, чудово. Ну тоді запитання, так як налаштуватися, якщо ти вже носиш, і це все-таки і навіть фізична важкість, і психологічна. Я тривожні, і так ми говоримо про мирне життя. А якщо ми починаємо говорити про ситуацію, коли сирени можуть завити, ну однозначно треба завжди мати план А, план Б, план В, план Г. От я профантазував на тему, а де ти будеш народжувати? В Києві, під Києвом, за Києвом, в Варшаві, в Мадриді, де?
Але мені страшно уявляти підвал, і я намагаюся не притягувати це.
Це вже буде інша порада, що ми притягаємо, що не притягаємо, тому що думки направду матеріальні.
Тому я боюсь планувати, що...
Ми підганяємося себе під наші думки.
Тому план А, план Б – це ситуація, коли, а якщо треба буде їхати, куди я переїду? Я у Львові маю знайомих, що мені лікар скаже, він мені порадить, до кого звернутися.
У мене зараз вже мурашки по шкірі, тому що я
Так, спокійно, бо зараз буду проводити швидко психотерапію, і це буде зовсім інше.
починаю думати про це.
Ні. Я просто зараз роблю узагальнення. Стоп. Краще вручити додаткові плани, чим потім фантазувати і думати, а як же та дорога, там нікого знайомого нема, а до кого звернутися. Краще мати ці плани. Друге питання, що дійсно налаштовування, думки матеріальні, ми автоматично притягуємо до себе те, про що ми думаємо. Знаєте, коли я вчився їздити на байку, нехай така буде аналогія, але вона багато що пояснить. Я ніяк не міг зрозуміти таку просту банальну пораду. Не дивися на перешкоду, яку ти їдеш, дивися далі. Ну а як не дивитися?
Що буде після?
Ну перед тобою, от тобі треба їхати прямо, а там паркан. І мені кажуть, не дивися. Але мене ж тягне дивитися на небезпеку, на те, що може трапитися. Я дивлюся судомно і їду прямо на цей паркан. Якщо ж я буду дивитися краєм ока, бачити цей паркан, але дивитися на дорогу, я рухаюся далі. І не роблю помилки, не в'їжджаю.
Тобто вже думати, коли дитина народиться, що вона зробить вас більш щасливою.
Точно! Вона не зробить вас більш щасливою, вона точно зробить вас більш щасливою. Тому що, ще раз говорю, появиться новий космос, нове життя, яке стимулює жіночий організм, психологічно додає, через неспокій, через безсонні ночі. Але це зовсім інше життя, це якісно інше життя. Тому навіть такі банальні, знаєте, поради, ой, оці забобони, ніщо не купляти до того, як народиться дитина, навіть не думати в цю сторону. Да дивіться, лазьте по сайтам, тіштесь, наскільки це зараз яскраво, цікаво, скільки появилося цих всіх речей. Причому вони супер цікаві. Якщо вони появилися, наповнюйте свої очі. Наповнюйте очі цією яскравістю, яка буде яскравістю ваших малюків, не одного, не двох, не трьох і так далі. І вже зараз ви створюєте, дивіться на красиві речі.
Ну і тим паче зараз, да, коли треба відволіктися трохи від новин, від війни, полазити по сайтах і пообирати бодіки, якісь сліпіки, це ж класно. А мені кажуть, до 7-го місяця ні, до 7-го місяця ні.
Так. Та ні, перестаньте з оцими забобонами, з цими речами. Дивіться, оцінюйте світ. Є сонечко сьогодні, завтра будуть хмари там, а сьогодні є сонечко. Значить, отримуйте. Дивіться ті пелюшки, вони ж стали такі зовсім з іншого матеріалу. Дивіться ті одяг, ті бантики. Боже, там зараз переповнено це все, настільки це все яскраво. Я просто згадую своє дитинство в тих натягнутих колготах сірих з видаленими колінами. Ну це зовсім інше життя. Тому наповнюйте це, дійсно.
Треба користуватися цим.
Ви реально використовуєте, це реально працює.
Я хочу зачепити тему, на яку зараз не прийнято говорити. Це втрата дитини.
Своєю історією поділилася українська блогерка Саша Бо. У подкасті Аліні Шаманській вона розповіла, що на початку війни у неї стався викидень через сильний стрес.
І я не знала, що почалася війна і я вагітна. А цей мій стрес і мої гідазепами вічні, і мої стани паніки, істерики, страху, воно би ні до чого нормального не призвело. Як мінімум гормональний збій, як максимум щось гірше, і, можливо, викидень на пізніх термінах. Того, що я сама не стягувала, я не знаю, як та дитинка могла би стягнути. Але я зрозуміла, наскільки сильно на організм впливає стрес.
Лікарі кажуть, що під час війни на ранніх термінах збільшилась кількість викиднів у жінок. Вони кажуть і обґрунтовують це тим, що організм жіночий, він в певний момент думає, що не потрібно витрачати енергію на інше життя, треба захищати себе.
Так, це правда. Це правда, це правда, абсолютно вірно.
Як контролювати свої емоції от на перших місяцях вагітності, наприклад, коли жінка лише дізналася? Може обмежити себе від новин, більше читати чогось. Що порадите?
Ну, по-перше, ще раз повторюсь, ми соціальні. По-перше, це не ваша інтимна новина, тому що це велике щастя бути вагітним. Це величезне щастя. Навіть якщо хтось, вибачте, влетів непередбачену вагітність, приймайте це як величезний дар долі, якою потім ви будете вдячні до неможливості. Якщо так, поділися. Ділися з іншими, ділися з тими, хто вже це пройшов, своїми батьками, ділися з подругами, ділися, розділи це на всіх. Ти отримаєш не лише «ай, ура, супер, відмічаємо і все зон». Ти отримаєш і тривогу, але це, якщо ти вже ділишся, ти розділяєш свої емоції. Тому твої сумніви, твої переживання, вони вже діляться на багатьох людей. Знаєте, є одне таке шикарне дослідження, воно, здається, не відноситься ніяк до вагітності, а воно відноситься до довгожителів Кавказу. Один із факторів, що люди живуть довго, це те, що вони приносять будь-які сильні емоції, в тому числі переживання, і в сім'ю діляться, всі збираються разом, і всі починають переживати або починають радіти. Тому обов'язково треба ділитися.
Всі плакати.
Всі плакати, так. Колективний плач – це також звільнений, як і колективний спів, як будь-що колективне. Тому ділися, розповідай. Ну, просто кинути в Фейсбук – це також, це не інтимна річ. Інтимна річ – це ділитися з достатньо близькими людьми. Тому, поза всяким сумнівом, це робити правильно. Звичайно, є речі, коли людина замикається в собі, і тоді спрацьовує зуди така жорстка біологічна програма, програма на втрату. От я дуже часто привожу лелек, ну, тому що вони в мене по дорозі в одному селі, по дорозі на роботу. Я проїжджаю, бачу лелек, і це така романтична історія, я чекав їх весною, вони появилися, всі тішаться. А потім мені одна людина розповідає, а знаєте, в нашому селі, ми їхали на таксі, він каже, а в нашому селі лелеки викинули лелеченят. Я сказав, як? Ну не може бути, ну я ж бачив. От. Він каже, так, і ми всі були здивовані, і старі люди сказали, якщо вони надмірно переживають, скоріше всього, йшла мова про Чернігівську область, там дуже бабахало під час війни, і скоріше в них спрацювала біологічна програма небезпеки народження.
Вони не винесуть, вони не забезпечать, вони не назбирають, вибачте, жаб, щоб їх нагодувати і тому подібне. Тому іноді і такі біологічні програми спрацьовують тоді, коли жінка лишається один на один в своїх тривогах. Жінка, яка знаходиться в страху, в тривозі, в депресії, її організм робить стоп. Винести, народити, тому що вона не винесить його. Тоді оця біологія, механізм включає: ти повинна вижити, нас більше нічого не цікавить.
Самій треба вижити.
Це така жорстока, я говорю, це суто біологічна, я не даремно привів вам лелек як приклад. А власне ми відрізняємося від тих же лелек і від інших тварин, тому що ми дуже і дуже соціальні. Ми створили взагалі єдину павутину, яка називається інтернет. І це те, що може нас рятувати. Але це те, що може нас калічити.
Мене питають, чому ти не одразу розповіла про вагітність, чому там перші 5 місяців приховувала. Тому що через війну була загроза викидню і не один раз, і не два, а 3 рази. І через це я, зрозуміло, не говорила. Бо я розуміла, що якщо я втрачу дитину, що буде, коли я вже розповіла про це. Правильно я вчинила?
Ви робили правильно, ви інтуїтивно робили розумні речі.
Приховувати.
Ну, по-перше, треба розуміти свій статус, що на вас проєктується, що вам будуть говорити. Ми ж отримуємо завжди не лише поглажування. На сотню поглажувань ти один обов'язково знайдеш жовчний характер, який незадоволений своїм життям, і ви є об'єктом, тим, на якому можна вилити, прокоментувати, ах, вони там зажралися і так далі, і так далі. Краще тоді не виливайте. Якщо ви це чутливо, ранима, не діліться. Дойдіть до того, що потім сказати, моя дитина ось, що хочете, то і думайте.
Я народила.
<laughs> Я народила, отак, сюрприз, от думайте, що хочете. Тому дійсно все залежить від того, як ви це сприймаєте і що ви з цим будете робити. Я ж сказав, соціум спасає, але соціум калічить. Надмірна кількість інформації, зависніть в якихось новинах і діліться, і заряджайтесь лише негативом. Що у вас буде? Порушений сон, порушені циркадні ритми, порушення гормональний збій і так далі і тому подібне. Значить, це не ваше. Значить, дивимося дійсно на прекрасне. Ні, не живемо в ілюзії. Ми ж не є якісь такі секти, які бублять, що тільки є оцей варіант.
Так, коли ракети вибухають, а ми на квіточки лише дивимось.
Абсолютно, це нормальна реакція захищати себе, а тепер і майбутню дитину. Але я точно знаю, що вагітність – це дуже сильна мобілізуюча річ. Коли навіть до мене підходять студентки, все-таки я викладаю в університеті медичному, і говорять, от така ситуація. Ми з вами давно знайомі, тому що ви лікуєте, наприклад, там обсесивно-компульсивний розлад, але я завагітніла. От у нас створюється молода сім'я і є вагітність. І що мені тепер робити? Я завжди говорю, виношуйте, донесіть до кінця. Вам стане легше, вам особисто стане легше, плюс ви справитеся. Перебудова людського організму жіночого відбувається фантастично. Там іде така мобілізація, це дійсно недаремно говорять, що вагітність омоложує жінку.
Це правда.
Вона в неї психологія навіть інша включається.
Я так боялась цього завжди. Боялась. А зараз я розумію, Боже, чому?
Ну так
Це ж так круто.
це таке щастя, Боже, вас відвідало щастя. От воно десь спустилося, ангелом постукав, сказало, я хочу тебе зробити щасливою. Слава Богу, що ви сказали, я погоджуюсь.
І навіть війна. Ну що, ми ж не знаємо, що буде після війни.
Війна – це частина життя, паскудна, паршива, але це частина життя, яка завершиться.
Після війни ще гірше може бути.
Потім буде дуже багато справ, відбудова з плюсами, з мінусами, з розчаруваннями, захопленнями, там буде інше життя. Тому до будь-чого, навіть до цієї паршивості під назвою війна, відноситесь як до просто етапу вашого життя. Ну ви попали в цю чорну полосу, що залишається? Зупинити життя чи сказати, так, полоса є, іду далі. От темна полоса, потім піду на світлу полосу.
На зло, на зло піду.
На зло не дочекаєтесь.
Як розпізнати, що самотужки ти вже не можеш впоратися з емоціями, наприклад, летять ракети, шахеди, недоспані ночі через тривоги?
Зараз 7:20 ранку, я взагалі не виспалась, неспокійний був ранок, оголосили тривогу о 4:00, але я прокинулася ще перед тривогою, мені щось було неспокійно. Ну і дійсно є прильоти. І зараз летять знову ракети. Давно не було, і от знову.
Надмірні переживання, неможливість адаптуватися, якщо ще продовжує, наприклад, роботу. А тривога, інші якісь стресові розлади роблять тебе нефункціональною, ти вся в тривозі, і ці переживання збивають твій ритм і в сім'ї, і будь-де. Якщо ти не можеш самостійно справитися, дуже чутливий маркер – це порушений сон. От постійно, стабільно порушений сон, і він не виправляється. Ви ж знаєте, що під час вагітності, особливо перший триместр, треба захищати. Треба захищати нервову трубку, а потім і нервову систему дитини.
Дуже відповідальні перші місяці.
Тому препаратів, sorry, там можна лише деякі трав'яні, і то ще треба думати, і треба радитися з лікарями. І якщо сон полетів, і то кардинально полетів, це вже варіант звертатися. Ну, плюс, як правило, надмірна тривога не обов'язково реалізується через емоції. Вона може реалізуватися через болі, чи головні, чи якісь розлади, харчування збилося, ще якісь соматичні розлади. І це стає надмірним, одразу звертайся до фахівця.
Чуєте? Сирена розпочалася якраз на зйомках серіалу. Будемо рухатися в укриття. Як діяти під час тривог, сирен вагітній жінці? Є якісь особливі рекомендації?
Є особливі рекомендації. Не роби різких рухів, але й не ігноруй.
Не роби різких рухів, я трошки так утрірую, тому що надмірне збудження, знаєте, такий піковий переляк, збудження – це все-таки кортизолово-адреналіновий викид, і обов'язково перший, хто реагує, реагує він чи вона.
В якусь мить вночі я прокинулася від гучної роботи ППО, збивали ракети. Я подумала, боже, навіщо я народжую дитину? Вона ж буде чути постійно ці ж вибухи теж. І мене так злякали ці думки, я почала плакати вночі. Напевно, ну, це навантажилось і оце наклалось сон, недоспані ночі, я так вважаю.
Абсолютно вірно, там іде певна сумація, і все одно воно починає вистрілювати.
Але на ранок і панічні атаки з'явились.
А от тепер закінчіть цю фразу. А от на ранок що?
На ранок я подумала, боже, про що я думала?
О! Бачите?
Невже я могла так подумати?
Бачите? Життя бере своє. От я говорю, в нас є стержень, от ми живемо, от закладена ця програма, ми зустрічаємося з величезною кількістю якихось проблем і тим не менше продовжуємо. Значить, перечекайте, розумійте, що навіть оця безсонна ніч, оця надмірна тривога, от оця ямка, яка залишилася від того шахеда чи ще від якоїсь дряні і так далі.
Та уламок.
От. Це лише етап, його заасфальтують, замажуть і навіть люди забудуть, де воно було. Тому на ранок, дочекайся ранку, дочекайся світлого періоду, дочекайся можливості зателефонувати, розповісти про свої настрої, про те, що ти переживала.
Або просто нагадувати.
Все одно життя візьме своє. Воно спрацьовує, воно перемагаюче, ну життя світле, воно перемагає реально. Як би там не було, темнота закінчується. Є багато психотехнік. От зараз ми переходимо на дуже фахову мову, тому що все-таки я не журналіст, я лікую людей.
Так.
І тому є і техніки, наприклад, акупресури на собі. Що робити?
Угу.
По-перше, потрібно щось робити. Робити, тому що робота, вона завжди відволікає, навіть якщо ти працюєш своїм тілом.
Саме тому я продовжую працювати.
Наприклад, тому навчіться правильно дихати. Навчіться правильно дихати. Їх десятки технік. Диханням за квадратом. Уявіть, що перед вами квадрат, і ви повільно робите вдох. 1, 2, 3, 4, 5. І затримати дихання на 1, 2, 3, 4, 5. І видох. 1, 2, 3, 4, 5. І знову. Так по квадрату ви рухаєтеся. Можна робити швидше. Повільний вдох і швидкий видох. Одночасно можна, наприклад, тиснути на точки, які я показував вам на акупресуру. От моя рука, якщо я її згинаю, зараз роблю тінь, тут з'явилася така складочка. Я кладу своїх два товстих пальці, а ваших два ніжних пальці. І точка посередині, вона попадається у вас чуть нижче, Ця точка – це ваша точка заспокоєння, зменшення напруги і тривоги.
Угу.
Натисніть її тільки не подушечкою пальця, якщо шкіра не тонка.
А має бути трохи боляче навіть.
Якщо дитині, то, звичайно, треба давити подушечкою. А собі ногтиком все-таки надавіть великого пальця і так порухайте оцим ногтем вправо, вліво, ви відчуєте дискомфорт.
Щоб було боляче.
Ви повинні знайти саме неприємне відчуття.
Угу.
Неприємне, а неприємне відчуття. Тому що змістившись вправо, о, вже не так. Вернувшись назад, точно таке дурацьке розпирання відчуття. Натисніть і тримайте. Тримайте, ну, хоча б секунд 10, 15, 20. І одночасно дихайте. І давимо. Змінили руку, все те ж саме. І знову продовжуємо дихати.
Два пальці.
Да, воно буде у вас чуть нижче десь.
Угу. Угу.
Ні, сюди нижче. Так. І знов дихаємо вдох, видох. Є точка, яка ось тут, меридіан. От кладемо під прямим кутом пальці. От меридіан. І посередині цього меридіану, знову ж таки, я своїм ногтиком, ну а ви своїм, відповідно, знаходите цю точку, рухаєте вправо-ліво, знайшли таке неприємне розпирання, знову воно і розпирання, і біль.
Угу. Ну тут теж не боляче трохи.
І зробили те ж саме, надавили і дихаємо. Поробіть кілька разів, права, ліва рука, поробіть право кілька разів. Це вже відволікання.
Ну це коли є стрес
Не потрібно висіти в телефоні, тому що всі намагаються поширити новини. Що робимо, коли ми дивимося в телефон? Ми згинаємо шию. Автоматично оцей рух, голова.
і затиски.
Правильно. Тут і так кровопостачання вже порушене, тому що більшість вже висить в телефоні. А тут ми ще спеціально робимо. Не робіть цього. Не зависайте в телефонах, якщо й відправите смс-ку, підняли на обличчя, на рівень відправили комусь значимо, як ти, як я. От оця соціальні речі, вони починають спрацьовувати. Взагалі цих технік дуже багато. Достатньо з ними познайомитися, як справитися. І в ситуації, в тому числі і вагітності, з цим всім можна справитися.
Я сподіваюся, що ці відео корисні для вас, наші глядачі. Дякую за те, що ви активні і пишете коментарі. Якраз один із них, який написала нам жінка, я хочу зачитати пану Олегу, щоб він дав рекомендації. Це про те, що ми читаємо ваші коментарі, ми цінуємо ваші лайки, тому поставте лайк під цим відео. І зачитаю зараз коментар однієї жінки, хочу, щоб ви відповіли на це запитання. Як жінці уживатися зі страхом, що вона може втратити чоловіка на війні, а дитина може залишитися без батька? Це ще одна складна ситуація і виклик повномасштабного вторгнення.
Іде війна, втрати є і будуть, і це зрозуміло. Єдине, чим можна відволікти, якщо думки постійно лізуть в голову, я завжди говорю, з думками важко воювати, не можна сказати «не думай». Це сама дурна порада, вони автоматично виникають. Але я завжди говорю, замість відчуттів, замість думок роби.
Коли ти щось починаєш робити, ти на ньому зосереджуєшся. Ти зосереджуєшся, як ти годуєш дитину, що ти готуєш, куди ти йдеш, як ти переходиш вулицю, крутиш головою. Ти в цей момент не думаєш, ти думаєш, як безпечно перейти вулицю. Тому влаштуй собі програму там, де тебе накривають ці думки, влаштовуй собі якусь роботу. І ще одне. Для того, зараз трохи така буде езотерична штука, не знаю, як ви мене після цього сприймете. Я науковець, але зараз закину явну екзотерику.
Ми назавжди з вами.
Я завжди говорю, що те, як ми думаємо, так ми себе налаштовуємо. І якщо ти думаєш про погане, ти автоматично починаєш підсвідомо притягувати це погане. Ні, він виживе, він вернеться, зато вернеться до тебе в стані депресії. Ти притягнула не на нього, на себе. Не хочеш, хочеш зустріти його радісною, щасливою, хочеш продовжувати, тоді не працюй на свою депресію. Роби все, щоб ці думки зупинити. Тому що як буде доля складатися, ми не знаємо. Але ми повинні жити сьогоднішнім днем, наповнювати цей день. І повірте, навіть в тому числі диктуючи оці, створюючи ці думки, ми вже створюємо своє майбутнє. Тому думаємо про позитивне.
Що б ви сказали жінці, яка поки не наважується вагітніти у війну?
Вагітніте, вагітніте, вагітніте! Час іде, вагітніте, люди, ну це народжуйте, збільшуйте, збільшуйте нас, українців.
Чули?
Кажуть, України нема. Кого немає? Нас немає. Не дочекаєтесь, тому народжуйте.
Нас стає більше. Не те, що ми існуємо, ми живемо і ми будемо жити і поповнювати <laughs> наше населення.
Саме так.
Дякую, що були з нами. Олег Чабан.
Я вам вдячний. Я вам дякую, дякую, дякую.
Дякую. Дякую. Як завжди, ви так сильно потискаєте руку.
Що є, то є. Що виросло, то виросло.
Сильне рукостискання, чоловіче.
Дякую.
Дякую. Як там кажуть, лайк, дзвіночок поставте, я просто ще вчусь тільки. Так, добре, пишемо. Поставте лайк цьому відео, сподіваюсь, воно було корисним для вас. Ну і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий влог вже наступного тижня. Пам'ятайте, що що б хто не говорив, мама завжди знає, як буде краще.